Оце один з осколочків, який прилетів на територію музею через дах, пробивши дах.
Весь в крови, весь в этом грязный, весь в этом самом. И мы вышли, я даже ничего не чувствовал вообще.
Подивимося, які тут цікаві, унікальні літаки.
Варвары, русаки. Серьезно поврежден, надо его.
Росія віками заперечувала ідентичність українського народу, тому з перших днів війни намагається знищити наші культурні і історичні надбання. Музеї, храми, театри, архітектурні споруди, саму пам'ять про існування українців і України. Тільки у Харкові і Харківській області за останні півтора року війни зазнали пошкоджень більше 150 пам'яток архітектури.
У мене є відчуття, що вони знищують всю Україну, і це в цьому нема жодної необхідності військової, скажімо, доцільності. Але вони хочуть, коли вони побачили, що Харків – це українське місто, і настрої тут проукраїнські, і українці будуть захищати до смерті, до перемоги. Вони почали просто, вони планували захопити, думали, що їх тут зустрінуть з квітами, з хлібом, сіллю. Коли вони побачили, що цього не буде, вони просто почали знищувати все, інфраструктуру, людей, історію.
Це музей авіації, розташований на території Харківського авіаційного заводу. З першого дня активної фази війни територія заводу піддавалася безперервним обстрілам.
Ну, обстріли були тоді, коли і Харків на початку перші місяці війни, коли сюди доставали гради, коли вже на околицях Харкова йшли практично бої, і артилерія, зенітна артилерія з-під Харкова, да, вона доставала до міста, і на територію заводу також були снаряди, летіли міни. Це елементи Граду, яким обстрілювали Харків, обстрілювали завод. Це одні із останніх експонатів, які поповнили колекцію музею авіації. Це залишок літака, елементи, фрагменти кабіни літака Су-34, який у березні 2022 року був збитий над Харковом, і частини цього літака впали на територію заводу. Це один з осколочків, який прилетів на територію музею через дах, пробивши дах. От уявіть собі, ота штука, це, здається, від ФАБ-500. Кілька таких величезних бомб упали на територію заводу. Коли музей ми відновимо і він розпочне працювати, ми створимо окрему експозицію і зафіксуємо всі злочини, які були скоєні Росією, Російською Федерацією на території Харкова, Харківської області.
Музей авіації у Харкові існує з 1969 року, має фонд з 5000 експонатів. Складається з трьох локацій: музейна експозиція у приміщенні, майданчик списаних літаків під відкритим небом, архітектурна пам'ятка, будинок дирекції. До війни щорічно музей відвідували близько 3000 людей.
Він діяв як, скажімо, як просвітницький центр, як центр патріотичного виховання. Хоч завод його, пік його слави припав на радянський період, але ми говорили і говоримо, що це частина української історії, частина світової історії.
Під час обстрілу авіазаводу ракетами і бомбами постраждала будівля музею, стіни, стеля, вікна, а також найбільша його коштовність – це безцінні моделі літаків, гордість і скарб будь-якого авіамузею.
Все это было, валялось на полу, в стекле все. Эта сторона, как раз вот с тех окон шла сильная взрывная волна. Здесь вот тоже все побило. И именно вот самолеты, которые модели стояли вот здесь вот вдоль, <clears throat> вот они не пострадали. Вот эти вот, то, что вот два самолета стоят в углу, видно, до них не сильно дошло. Они тут целые.
І кожна така модель, вона коштує тисячі гривень. Навіть зараз, от ми дивимося, оце пошкодили тут <clears throat> хвостове оперення. Бачите, на цьому літаку Ан-74ТК пошкодили один двигун вибуховою хвилею знищено, але це точна масштабована копія цього літака. Він унікальний тим, що <clears throat> мав верхнє розташування двигунів над крилами і був дуже зручний для експлуатації в полярних умовах, в умовах пустель, тобто там, де складно було працювати іншим літакам. Це унікальний літак.
Всегда он больше всего страдал.
Ну, он самый легкий. Ну и тем более он стоял вот здесь, вот с краю стоял, и ему больше всех досталось.
Ну, волна была встречной, да. <clears throat> Взрывная волна.
Кабины нету, кабину надо делать.
Нет.
Да его полностью надо делать. Да.
Это откуда?
Это ж с него ж, наверное.
Нет, это не с него.
Не-не-не, это не он, это...
А, стоп!
Вот это вот тут.
Вот это с 74-ки. Вот той.
Да.
Ну, делать новые нет смысла. Сюда надо наращивать просто.
Ну, вот они куски вот эти.
Вот. Кусочки, если есть, да.
И можно на чопиках, правильно?
Что?
Вот так вот штык на чопиках насаживать и вырабатывать.
Да. Да.
Віктор Щекін, майстер з авіамоделювання, разом з колегами оглядає пошкоджені моделі літаків. Людина, яка не з чужих слів знає, наскільки кропіткий, трудомісткий і затратний процес їхнього створення, не може стримати емоцій.
Варвары, русаки. Серьезно поврежден, надо его.
Ударной волной прямо через окна снесло крыло, правое крыло.
Ну вот, это вот как отсюда шла волна.
Да, шла волна. Восстановить можно, но это очень трудоемкий процесс.
До експозиції музею відноситься цей оглядовий майданчик. Тут розташовані великі оригінальні списані літаки, які раніше випускалися на Харківському авіазаводі, включаючи найвідоміші з них – Ту-134 та Ту-104.
Знаменитий Ту-104, перший реактивний літак, який випускали, навіть який використовували для тренування перших космонавтів, бо він піднімався на велику висоту, а потім різко спускався і створювалося там розрідження. Кажуть, що на цьому літаку там тренувався і сам Юрій Гагарін. Там видно, один літак постраждав, прилетіло осколком якийсь частину хвоста Зачепило і пошкодило під час обстрілів території заводу.
Але найбільших уражень зазнав так званий «червоний будиночок» – архітектурна історична пам'ятка початку ХХ століття.
Ця будівля пережила під час Другої світової війни бомбардування німецької авіації, коли також тоді бомбардували завод, і сюди не влучила жодна бомба. А от російські агресори, вони постаралися, щоб саме у цю, ну, будівлю, яка не має ніякого стратегічного значення, не мала, щоб сюди потрапила одна із бомб авіаційних ФАБ-500.
1 березня 2022 року о 10 ранку російський літак скинув дві такі бомби поряд з будинком дирекції. На момент удару у приміщенні знаходилися люди – директор заводу Олександр Кривоконь та енергетик Геннадій Стрюков.
Я зашел, проверял проводку, полностью все проверил. Он говорит: Гена, давай проверим помещение, в каком состоянии, как он говорит, да? Если что, мы отключаем полностью все, чтобы не было ни короткого замыкания, ничего не было. Он идет к себе в кабинет, Григорьевич. Вот. Я нахожусь полностью и смотрю полностью все помещения. И неизвестно как и что, взрыв. Но я уже почувствовал себя уже, когда я был под обломками кирпича. Вот. Ну и все, я отключился. Потом Александр Григорьевич меня полностью начал откапывать. Откопал у меня и говорит: Гена, ты живой? Ты живой? Я говорю: да, живой. Ну, откопал меня. Вот. Ну, вышел я отсюда, весь в крови, ДНК везде оставил, брови нету, зашито. Вот, голова зашита, ребра были поломаны. Мы зашли, боли никакой не чувствовал.
Характер ушкоджень говорить про те, що бомба дуже великої потужності. Ну, якщо ви бачили, що залишається після ФАБ-500, тобто це ще один злочин Російської Федерації, який задокументований, буде розслідуватися у рамках уже кримінальної справи, можливо, там Міжнародним кримінальним судом.
Після цього авіанальоту пам'ятка архітектури залишилася тільки у якості музейного експонату.
Дуже будівля пошкоджена. Чи підлягає вона відновленню, я не знаю, але, очевидно, як пам'ятка історії, вона потребує відновлення.
Восстановлению, если честно, если взяться, то можно восстановить. Можно восстановить. Ну, тяжело, конечно. Все разрушено, все поэтому. Но я думаю, что да.
Я думаю, що Росію довго ще будуть проклинати і навряд чи буде нормальне ставлення наших онуків, правнуків до цієї нації, до путінського режиму, тому що вони знищують не тільки Україну, не тільки наших людей, а знищують цивілізацію.